Шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, сьогодні ми проводимо брифінг. В переддень, коли відбувся злочин, ми також залучали громадськість по ліквідації підпільних цехів, які займаються розливом фальсифікованої горілчаних виробів. Ви знаєте, що нами виявлено надзвичайно велике коло осіб, які причетні до цього були. Це вилучені і грошові кошти, і дві лінії обладнані. Сьогодні продовжуються слідчі дії. Це такі майже 2000 літрів спирту і 50 ящиків фальсифікованої горілки, обладнання. Тобто ми сьогодні наступаємо на злочинність. В нас є надзвичайна підтримка з боку громадськості по всіх напрямках діяльності. Ми вибрали курс. Я надіюся, що добропорядні прикарпатці нам допоможуть, нададуть інформацію. Ми розберемося і розбираємося сьогодні все, що відбувається в кримінальному середовищі. І на ці всі процеси будемо впливати.